Покажи девочек.
Покажи дівчат. Зараз вони підбіжать.
Сейчас они подбегут. Ну давай.
Ну давай, ось перша.
Вот одна первая.
Трирічна Фатіма вітається зі своїми козенятами. Два дні тому діти провели без Фаті п'ять годин. Тварина відбилася від стада на пасовищі та впала в яму, згадує господарка Ірина Манджос-Теренько.
Ребенка на какое-то время, там на четыре, пять, шесть дней запах. Такая она любит куда-то в шкоду встрять.
Така вона, любить у шкоду встряти, любить залізти куди-небудь, любить позаглядати там, де не треба, любить тихо чкурнути й побути збоку наодинці.
Любит залезть куда-нибудь, любит позаглядывать там, где не надо, любит тихо удрать и в стороночке там сама по себе.
п'ятдесятикілограмова коза потрапила в цю зливну яму з відходами. Вигін, де випасають кіз, за пів кілометра від дому. Водив їх туди син господарки Стас. Каже, що Фатя пролізла через пролам у паркані на територію будинку для літніх людей.
Просто подошел и услышал, что кричат люди: "Идите сюда, ваша коза упала".
А я просто підійшов і почув, що люди кричать: "Ходіть сюди, ваша коза впала".
На допомогу приїхав хазяїн кози, взяв драбину, та її довжини не вистачило. Провалля завглибшки п'ять метрів.
Коза, услышав э, мой голос, она подошла как можно ближе и, в общем-то, немножко успокоилась, кричать перестала.
Коза, почувши мій голос, підійшла якнайближче і трішки заспокоїлася, кричати перестала.
Сергій викликав рятувальників громадської організації «Порятунок тварин Харків». У трусах і бахілах у яму спустився Володимир Голубничий. Він прив'язав козу до тросу.
Сложно был не, не подъем козы, а заставить себя слезть туда, в эту яму, осознавая то, что там плавают отходы.
Складно було не піднімати козу, а змусити себе злізти туди, в цю яму, усвідомлюючи, що там плавають відходи.
Я, наверное, стоял на самой высокой точке. Вот, ну вот мне было этой бредоты где-то по пах, наверное.
Я стояв, напевне, на найвищій точці, і мені там було цієї бредоти по пах, палицею промацував ще дно, були місця ще глибші.
Вот, то есть палкой прощупывал еще дно, то есть были места намного еще глубже, просто вот повезло спуститься именно в это место.
Пощастило.
Діставали Фатіму півгодини.
І зараз пастися, ай молодчинка.
Грязная, вонючая, страшная, черная.
Брудна, смердюча, страшна, чорна, уся у цьому мулі.
<laughs> В этом все.
Прийшли, помили її, викупали з господарським милом як слід.
Помыли ее, выкупали хозяйственным мылом.
Ми здивувалися, з такої висоти вона туди бахнулася і абсолютно ніяких ушкоджень у неї.
Мы удивились. С такой высоты она туда бахнулась, и абсолютно никаких повреждений у нее.
Торік Фатя двічі тікала з вигону в лісі. Її хазяйка каже, все одно водитимуть козу на вигін.
Бесконечные приключения. И вот на рожках у нее красота, изоляторы стоят, потому что дерется и покалечила.
Безкінечні пригоди з нею. І ось на ріжках у неї краса, ізолятори стоять, тому що б'ється і покалічила кіз.
Звездный час.
Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.